Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я пекла кекси. Коли називаю їх кексами, а коли мафінами. Ну, головне, що це смакота. Люблять що дорослі, що малюки. І робляться вони просто і швидко. Оце продукти, які потрібно для їх приготування. Усе повинно бути кімнатної температури. Масло також повинно бути м'яке. Зразу я все масло, цукор і ванільний цукор висипаю у чашу міксера. І міксером буду збивати. Не збивати, а щоб продукти з'єдналися. Просто розмішувати міксер буде. Бачите, масло м'якусіньке. Туди я додаю цукор і ванільний цукор зразу. Трохи розмішала лопаткою, а потім поставлю на міксер, щоб розмішував він на слабенькій швидкості. Усі продукти, скільки чого потрібно буде, я напишу в описі. Оце на такій швидкості міксера розмішує масло з цукром. Поки міксер працює, я просію борошно із розпушувачем. Якщо робитимете все так, як я розповідаю, то в кожного все получиться, було б бажання. Із усіх цих продуктів в мене вийшло 15 кексів. Оце я так по очереді додаю яєчка. Одно додала, воно розмішається, тепер друге. Як яйця соєдиняться з продуктами, почну додавати борошно. Борошно по очереді із молоком. Борошна положу ложки 2-3, залью трохи молочка, щоб пиль із борошна не розліталася.
Я раз зупиняла міксер, щоб із стінок собрати продукти, які налипли на стінки чаші. А потім знову включила, і воно мішай вимісило все. Зараз я покажу вам, яке воно повинно, тісто повинно бути. Це я ще доливаю посліднє молочко і мукичка послідня. І все. Зараз воно соєдиниться і будемо вже пекти. А печеться воно для вас взагалі швидко. Ну, воно і так недовго печеться, 20 хвилин це небагато, я так думаю. Ну, в кожного своя духовка, у кого газові, в кого електродуховки. Кожен привика до своєї, пробуйте, учіться, і в кожного все получиться, було б бажання. Якщо бажання нема, не получиться, це теж 100%. Формочки в мене вже наготовлені. Оце таке повинно бути тісто. Це вони чаша в мене глибока. Ото так, от бачите, воно з лопатки так воно нехотя сповзає. Зараз я поставлю форми. Вже в мене, ну, от таких дві форми, я їх з'єдную. Ставляю ото третій ряд один в один. Повну столову ложку я набираю. З усіх в мене вийшло, з усього цих продуктів вийшло 15 штучок. Тут 12, я там ще добавлю ще. Смакота.
А це вже я їх випекла. Ще не доставала, бо дуже гарячі. Показую так, як є. І, як завжди, бажаю вам миру, добра, злагоди і благополуччя. Всього-всього вам самого-самого найкращого.